У посольстві України у Великій Британії відбулася зустріч українського артиста Артема Пивоварова та його команди з українськими дітьми перед його концертом у Лондоні. Неймовірно дружня та тепла атмосфера спілкування назавжди залишилась у пам'яті усіх присутніх. Діти сповна скористались можливостями заспівати разом із зірковим гостем та провести з ним захоплюючу сесію запитань та відповідей, йдеться у дописі посольства на Фейсбуці. Диппредставництво подякувало Артему за його принципову патріотичну позицію, творчість, що єднає українців, та внесок у спільну справу і наближення перемоги. Бажаємо йому і його команді подальших успіхів, повних залів на концертах та нових пісень, побажали у посольстві. Дуже приємно отримувати таку інформацію від посольства України у Великій Британії. У той же час слід відмітити, що наші журналісти не можуть отримати жодної інформації від посольства України у Швеції, у Стокгольмі, з консульських питань і отримання певної інформації, яка потрібна нам для нашої журналістської діяльності.